Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись і в'яжи. Дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогоднішнє відео, не знаю, коли ви його побачите, <laughs> чи побачите його взагалі, бо це такий трошечки буде експеримент. Значить, я собі <laughs> сиджу, в'яжу гномів цих різдвяних. Взагалі не збиралася їх в'язати, але подумала, що мені треба одній людині зробити подарунок. Думаю, ну зроблю гнома, гном — це завжди на свята ідеальна річ. В'яжу вже другого, <laughs> бо того першого в мене вже на нього є бажаючі. І це бажаючи не та людина, для якої я його зв'язала, то в'яжу цього віддаю, а <laughs> в'яжу іще одного, щоб все-таки подарувати тій людині, якій хотіла. Тож, і тут я сиджу і думаю, я цих гномів намагаюся на них використовувати залишки якоїсь пряжі, щось таке, що, знаєте, ну, от якісь там, не знаєш, куди їх використати, їх особливо і небагато. Тож, і, значить, побачила, полізла за своїми залишками, згадала про ось таку пряжу гарну, ну, жовтий мій улюблений колір. Значить, думаю, треба з неї щось собі зв'язати. І така приходить мені геніальна ідея. На хвилиночку, сьогодні 19 грудня. Я думаю, мені треба сукню собі на Новий <laughs> рік зв'язати. При тому, що вже пройшли, в мене на роботі було два корпоративи, вони вже пройшли. Але я думаю, я собі буду вдома в гарній сукні зустрічати Новий рік. На Різдво я, звісно, вже не встигнула, от щодо до Нового року, ну, не знаю, що тут за пряжа, вона така, там суміш з різних, зараз я вам прочитаю, це мені в обміні дарувала Тетяна, в обміні пряжі, які у нас з київськими в'язалочками відбувається зустріч в'язальна раз на місяць, і ми там приносимо ту пряжу, яка у нас там залежалась, не знаємо, куди її використати. Тож, що в мене тут? В мене тут 35% кідмохеру, 24 ПА плюс паєтки, мені здається, і 41% Merinos Extra Fine, 355 метрів на 100 грам.
Так, і, власне, в мене таких 4 моточки, це 400 грамів. Я зробила вже зразок. Ось такий, це на спицях номер 4. Я розумію, що 400 грамів, ну, навряд чи мені прям вистачить на сукню. Тим паче, це ж сукня буде не в обліпочку, <laughs> а буде така сукня, я собі хочу трошки як трапецію зробити. Але я думаю, що вона буде з коротким рукавом, бо, ну, така сукня, це ж вона не для того, щоб вона гріла, а для того, щоб це було гарно. Тому спочатку думала, може в'язати японським плечем, але в мене є така трошечки задумка зробити її, ну, типу, як без ростка, щоб її можна було одягати задом наперед. <laughs> Не знаю, що з цього вийде. Щодо конструкції, ну, ідеально було б її в'язати насправді знизу вверх і вже верх регулювати, ну, так, як залежно від кількості пряжі. Але я думаю, що все-таки буду навпаки в'язати зверху вниз. Думаю собі, що я просто наберу петлі на плечі. Плечі, я думаю, що буду зшивати, бо це все-таки така основна частина, яка буде тримати всю цю конструкцію. Тож я думаю, що я окремо наберу половину одного плеча, половину другого, там, <laughs> задню, передню, ви зрозуміли. Тобто, так, скажімо так, 4 таких початки в мене будуть. А потім я поступово буду додавати петлі, ну ви розумієте, на горловину і сформую це в одну річ, з'єднаю. Подивимось. За задумкою, з одного боку буде неглибока така закруглена горловина, а з іншого боку буде В-подібна горловина. Не знаю, що з цього вийде. Подивимось, я вже, знаєте, собі так думаю, якщо, ну, зовсім буде не вистачати пряжі, щоб зробити довжину цієї речі, то вже просто вив'яжу тоді довгий рукав і буде цей джемперок такий святковий. А якщо вистачить, то буде сукня. Тож, сподіваюсь, що буду сьогодні це все діло почну і буду з вами ділитися своїми успіхами. Я думаю, що залежно від того, коли ви дивитесь відео, <laughs> встигла я чи не встигла, ви вже знаєте результат. Але, ну, хотілося б, звичайно, до Нового року. Якщо не встигну, то не встигну, буде тоді на якесь інше свято. Ну, у мене свято 19 січня ще вдома, тому буде мені куди його одягти. Бо, ну, знаєте, це така річ, я собі не уявляю, що я її буду носити прям кудись на вулицю, да? Тобто ходити в ній на роботу навряд чи.
Або там в магазин вийти в сільпо. <laughs> Думаю, що це буде річ така прям, навіть якщо я там два рази її одягну, можу собі дозволити. Тож, такі справи, давайте починати, подивимося, що з цього вийде.
Так, ну що ж, друзі, сьогодні неділя, субота. Так, субота, 21 число, 21 грудня, і, власне, вчора почала все-таки в'язати свою сукню. Значить, що я тут трошки вам, так, цю частину не дивіться, дивіться на цю. Значить, трохи намалювала, як це все буде виглядати. Буду, як я, мабуть, казала, кожне плече починаю окремо. Тобто спочатку почала спереду, наберу потрібну кількість петель, пров'яжу, буду поступово додавати на горловинку, потім інше плече пров'яжу, додам на горловинку, об'єднаю це все діло, буду в'язати довжину пройми, там висоту пройми. Потім те ж саме зроблю ззаду, але бачите, що тут у мене кругла буде горловинка, ззаду буде В-подібна. Наскільки вона буде глибока, я ще не вирішила. Буду ще думати. Так, ну і власне, як я, в принципі, що тут рахувала? Я взяла мій зразок, де мій зразок? Ось він. Я, значить, по зразку порахувала, що в мене щільність в ширину 22 петлі, в висоту 28 рядочків. Тож я поміряла, що в мене плече має бути 10 см, ось ця частина. Скоси я тут не роблю, воно таке доволі пластичне і без скосів буде добре. Так, плече 10 см, плюс я додала дві кромкові петлі, тобто по одній з кожної сторони, тобто 24 петлі набираю на плече. Так, а загальна ширина переда і спинки, відповідно, в мене має бути 42-45 см, і загальний об'єм грудей, скажімо так, 90. І, власне, порахувала, що 45 см це 99 петель. Тобто, взагалі, в мене потім, коли я об'єднаюся в коло, має бути, ну, плюс-мінус 200 петель, так, грубо кажучи. Так, на підрізи закладу по 6 петель на кожній стороні. Також, знаєте, спочатку думала цього не робити, але потім вирішила все-таки зробити по проймах додавання. Тобто, щоб ось тут воно заокруглилось. Ось так, да? І тут в мене буде додавання 3 рази. Ну, і на спинці, відповідно, так само. Так, і, власне, Як почала в'язати, небагато в мене тут вже є, але покажу вам. Так, це мій перед. Я набрала спочатку це плече, тут зробила, по-моєму, 7 додавань, пров'язала 25 рядочків для такої глибини нормальної. Потім додавала в кожному лицьовому по одній петлі. Так, додавала це я з 26 по 40 ряд, з 8, 30, 32, 34, 36, 38, 40. 8, виходить, що 8 петель тут додала і залишила. Набрала з іншої сторони, зробила те ж саме і тут знову ж таки додала 8 петель, а потім, коли це все з'єднувала, тут додала 20 петель. Насправді мала я тут набрати 17 по розрахункам, тобто, щоб ось тут має ж бути загалом 99, тобто я від них відняла 6 петель, які будуть на пройми, і 6 петель, які будуть на підрізи. І мало тут бути в мене 17, але я щось вирішила <laughs> перестрахуватись, якби 3 петлі вони ролі не зіграють, і так рахувати мені простіше. Тож додала тут 20 і буду далі ще в'язати. Я думаю, що зараз у мене скільки пров'язано, в мене зараз, ну, щось небагато. Якщо 40, мабуть, рядів всього 50-55, я думаю, що 70 точно зв'яжу. Хочу, щоб ця частина була пройма така доволі вільна, щоб воно, знаєте, трошки так висіло все діло. Це тому буду в'язати далі, дов'яжу, а потім обріжу нитку і буду в'язати спинку. На спинці, мабуть, буде цікавіше, бо там буде більше додавань. Але в цілому просування ось такі доволі незначні, але і часу на них витратила небагато, тому думаю, що все буде нормально, а там подивимося.
Друзі, привіт! Сьогодні 25 грудня, Різдво. І я потихеньку просуваюсь. Це в мене спинка. Тут, як бачите, В-подібна горловинка. І я вже пров'язала всю спинку, тепер буду об'єднувати це все діло в коло. Це в мене все ще перший моточок. Ну, дивлюсь, я думаю, що має мені плюс-мінус вистачити. Можливо, правда, буде довжина сукні прям міні, але <laughs> ну нічого, мене це влаштовує. Але в'язати доволі цікаво. Не скажу, що дуже зручно, бо все-таки нитка складається з декількох, і буває таке, що десь воно там щось вибивається, от як ось тут, бачите, ось це. Але нічого, я думаю, що після прання все-таки тут меринос і кід мохер, вони трошечки дадуть пушечок і, ну, власне, як у зразку. Тож потихеньку працюю і сподіваюсь встигнути.
Ну що, друзі, в мене закінчився перший моток, і от що я маю наразі. Зараз хочу зшити плечі і примірочку зробити, щоб розуміти, чи треба мені починати робити додавання. Я хочу трошечки, так, знаєте, трапецію зробити <laughs> цю сукню, але хочу подивитись, як воно буде сідати. Можливо, це буде і не потрібно, або зовсім трошечки. І, знаєте, по-перше, до мене щойно буквально дійшло, що це друга жовта сукня в моєму <laughs> гардеробі, тільки одна літня прям. Якщо пам'ятаєте, я в'язала довгу сукню таку з мікробукле з літнього складу. А це вже друга. Ну, я б не сказала, що вона буде зимова, вона буде демісезонна скоріше, але все одно вона теж жовта. Тому цікаве таке співпадіння, але ну, я дуже люблю цей колір насправді. І так співпало, що в мене є ось така чудова пряжа. Тому нічого в цьому такого я не бачу. Доволі така в мене широченька вийшла горловинка, я зараз дивлюсь, але ще обробка це все діло призбере. Я думаю, що буде це все нормально сидіти.
Так, і що ще хотіла вам сказати? Ще хотіла вам сказати, що я оце в'яжу, і знаєте, з кожним рядом я із двох крайностей емоційних. <laughs> Я спочатку думаю, мені не вистачить. Через 2 хвилини до мене приходить думка, та мені точно вистачить, ну подивись, скільки з одного мотка ти зв'язала. Тому я думаю, що зшию плечі, примірюю, щоб зрозуміти, що робити з додаваннями, і вив'яжу ще один моток, а тоді вже зроблю обробку по горловині і, можливо, рукавину. Я замірюю, скільки з одного мотка я зможу зв'язати довжини, бо, ну, по цій частині ще не зрозуміло. Да? І буду розуміти, яка в мене, в принципі, всього в мене 4 мотки, тобто буду розуміти, яка вийде плюс-мінус довжина, тож буду вже коригувати, які робити рукави, чи довгі, чи короткі, словом. <laughs> Але цікаво в'язати, я вам скажу. І бачити, як поступово росте моя сукня. Тож, ось такі справи. І забула вам сказати, що сьогодні 26 грудня, якби часу залишається небагато. <laughs> Ну що, <laughs> час для примірки. У мене такий трошки смішний вигляд, бо я в комбінезоні, а зараз нема світла і так прохолодно, то я не хочу сильно переодягатися. Але, ну, в принципі, бачу, що додавань буду робити зовсім трошечки, буквально, може, 3 рази з двох сторін, ну, от, щоб трошечки йому форму просто. Ну, ладно, 5 разів <laughs> зроблю трошки. Але, ну, прикольно. <laughs> Такий трошки глибший виріз, ніж я планувала, але нічого, трошки призбереться він обробкою. Не пам'ятаю, казала вам чи ні, що обробка буде айкордом. Ну, якщо не казала, то от сказала. Ну і позаду, як би вам так показати, ось так це зараз виглядає, ще такий, ну, нормальний виріз. Я думаю, що після обробки, по плану то треба, щоб <laughs> вона була, можна було і носити і задом наперед теж, то я думаю, що ось ця V-подібна теж трошки призбереться і можна буде одягати такий сексі варіант. <laughs> Але, ну, в цілому непогано, непогано. Тож, працюю далі.
Друзі, привіт! Сьогодні 30 грудня і в мене є дві новини. Перша хороша, одна хороша, одна не дуже. Хороша — це те, що мені вистачить все-таки пряжі. А не дуже це те, що завтра вже Новий рік, а ви зараз побачите, скільки в мене зв'язано. Тож, ось так виглядає наразі моя сукня. Так, давайте з вами приміряємо. В мене вив'язані два мотки. Тобто, ну, зрозуміло, що мені вистачить, щоб зв'язати потрібну довжину, можливо, навіть і довгий рукав зможу зв'язати. Зараз у мене від плеча 64 сантиметри. Ну так, непогано. Ах, пальчик. Непогано я просунулась. Так, і з одного моточка, ось тут в мене місце, де я його розпочала. Зараз поміряю, скільки тут у мене. Так, ось це місце, да. Так, ось один моток, це, ну, десь 23 сантиметри. Тобто, ну, доволі так непогано. Тобто, в мене ще два. Це ще, навіть якщо один пустити на довжину, то ще на рукави вистачить. Але, ну, я розумію, що я ніяким <laughs> макаром не встигну дов'язати до завтра все-таки. Мені дуже хотілося сяяти в новорічну ніч. Дуже гарно ця паєтка, вона так виглядає в цьому жовтому полотні. Але, ну, я розумію, що тут тільки айкорд у мене, мабуть, займе, обробка горловини, я маю на увазі, займе цілий день. Тому, ну, я буду продовжувати, але завтра навряд чи зможу одягнути цю сукню. Ну що ж, дива не сталося. 31 грудня сукня моя виглядає ось так. В неї вже щойно міряла довжини достатньо, але я розумію, що після обробки і коли я вив'яжу рукави, це все може діло підскочити, тому я не буду відрізати зараз нитку з іншого мотка.
Зроблю обробку горловини, а після цього наберу рукави. Щодо довжини рукавів ще не знаю, буду думати, чи це будуть рукави, як у футболки, короткі, чи довші. Ще буду думати. В будь-якому випадку рукави будуть широкі. Я думаю, що десь довжини до ліктя плюс-мінус так, а там подивимося. Тож мій новорічний костюм буде інший, а сукня буде чекати іншої нагоди. Але нічого, так буває. Друзі, привіт! 1 січня. Продовжуємо потихеньку працювати над сукнею. Обв'язала з одного боку, там, де в мене В-подібний виріз, що це так, отак. Обв'язала це все діло айкордом. Тепер буду обв'язувати передню частину. Вирішила трошки схитрувати, бо в мене там будуть зав'язки. То я вирішила сплести шнур айкорду саме на зав'язки на ось цій штуці, <laughs> на цій машинці. Я думаю, багато хто з вас бачив. Тепер розріжу це все діло навпіл. Ну, така буде довгенька зав'язка. Ще подумаю, може вкорочу трохи. Потренуюсь зав'язувати, тоді вирішу. Розріжу навпіл і з однієї половини продовжу ось тут в'язати, а другу половину пришию просто з іншої сторони, коли все обв'яжу, бо я, знаєте, почала спочатку в'язати на спицях цей корд і зрозуміла, що це буде ну дуже довго. Тому вирішила трошки схитрувати і після того вже перейду до рукавів, а тоді подивимося, що робити з довжиною. Тож, такий в мене план. Друзі, привіт! Сьогодні неділя, 5 січня. Я трошки на 2 дні зробила перерву, не в'язала і, відповідно, не знімала. Трошечки, знаєте, хотілося мені відпочити від моєї сукні, але хочу вам показати, на якому я зараз етапі. Здається, я вам ще не показувала оброблену горловину. Так, у мене наразі Є обробка, це перед, обробка по спині. Така, сподіваюся, ви там хоч щось бачите, бо вона така велика, важко її розкласти якось. Так, на спині у нас ось такі зав'язочки. Все в мене вийшло, на машинці сплела, а потім з однієї сторони пришила, а з іншої сторони продовжила в'язати айкорд. Так, і в мене готовий один рукав. Мені залишилось, ну, як готовий, майже готовий. Буду тепер обробку робити айкордом закриття. І потім візьмусь за другий рукав і тоді вже закінчу знизу, бо ну, довжини, мені здається, достатньо, але хочу все одно вже закінчити рукави і тоді зробити таку вже чистову примірку і вирішити, дов'язувати довжину чи ні. Пряжа ще в мене залишиться. Ось цей моток, це в мене від низу. А цей рукав я в'язала, на другий рукав мені вистачить. А, з цього я в'язала і обробку. На другий рукав мені вистачить, тобто плюс-мінус ось це в мене ще залишиться. Тож, вистачає. Щодо довжини ще подумаю, довго не хочу і ні до чого вона довга мені. Тож, сподіваюся, що сьогодні закінчу. Можливо, це таке амбітне, дуже думка амбітна, але подивимось. Хотілося б вже закінчити, якщо чесно.
Ну що ж, 7 січня і моя сукня нарешті готова. Так, вона в мене не новорічна, але тим не менш я собі дала трошки часу, тобто я її в'язала не всі ці дні, а раз вже не встигла на свято, то вирішила вже, <laughs> знаєте, так розслабитись і закінчити тоді, коли закінчила. Тож, ось так вона виглядає. Я, в принципі, задоволена. Є моменти, які я б зараз зробила трошки по-іншому, але переробляти я вже, <laughs> звісно, нічого не буду. Якщо чесно, трошечки від неї втомилася. Так, вона не ідеальна і я не встигла зробити все вчасно, але все одно своєю роботою я задоволена. Тож, ось таке вийшло <laughs> відео. Я вже думала, можливо, не треба його опублікувати, але, знаєте, я за чесність, я за те, щоб не приховувати <laughs> правду. Тому не встигла, значить, поділюсь тим, що я не встигла. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть мені обов'язково, мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Ну і в цілому, як вам сукня. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. На цьому буду прощатися. Побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!